З вами CRAFT FOOD, і сьогодні я покажу, як приготувати ось таку неймовірно смачну перловочку. 2 стакана перловки промиваю, заливаю кип'ятком, накриваю кришкою та відставляю в сторону. На плиту ставимо казан та добре його розігріваємо. Поки казан розігрівається, нарізаю свинину на ось такі зручні шматочки. Також наріжу напівкільцями дві середні цибулини. Одну середню морквину сперва на ось такі кружочки, а потім в соломку. Казан розігрівся, додаємо олію, м'ясо та обсмажую м'ясо до появи приємної скоринки. До м'яса цибулю, моркву, все перемішую та тушкую до напівпрозорості цибулі. Додаю спеції, всі грамовочки, як завжди, в описі під відео. Також додаю часничок. Все ретельно перемішую, щоб спеції об'єдналися. Віддвигаю все в сторону, додаю томатну пасту та протушковую її пару секунд без м'яса. Потім все поєдную, додаю воду, щоб вона покривала м'ясо. Доводжу до кипіння, накриваю кришкою, вогонь на мінімум та тушкую 30 хвилин. Потім додаю перловку, заливаю все водою, щоб вода покривала перловку десь на 1 см. Вогонь на мінімум, під кришку та на 1 годину. Друзі, за таким рецептом перловка виходить неймовірно смачна. М'ясо просто тане в роті. Я бажаю вам всім смачного, дякую за лайк та підписку.